Вчені ж змоделювали ядерну війну між США та Росією та спрогнозували жахливі наслідки для людства. За допомогою реалістичної симуляції науковці поєднали детальне моделювання ядерних цілей, траєкторій ракет, вибухів і електромагнітних імпульсів. На відео зрозуміло, що немає великого значення, хто почне війну, адже коли одна сторона запустить ядерні ракети, інша виявить їх і вистрілить у відповідь. Кожен з ударів створить вогняну кулю, гарячу, як ядро сонця, а потім піде радіоактивна хмара. Інтенсивні вибухи в результаті випарять людей поблизу, викличуть пожежі та сліпоту, зруйнують будівлі, а чорний вуглецевий дим від вибухів підніметься в атмосферу і пошириться по всьому світу, змінюючи клімат і викликаючи масовий голод. Ядерна зима може призвести до смерті понад п'яти мільярдів людей. Це близько дев'яносто дев'ять відсотків у США, Європі, Росії та Китаї. Більшість чорного вуглецевого диму залишатиметься у північній півкулі.